Основні побутові фрази: sí, так, no, ні, tal vez, можливо, está bien, добре, no entiendo. Я не розумію, puedes repetir, можеш повторити más despacio, por favor, повільніше, будь ласка. No sé, я не знаю, creo que sí, думаю, що так, creo que no, думаю, що ні. Claro, звичайно, por supuesto, авжеж, qué significa, що це означає? Puedes ayudarme, можеш допомогти мені. Un momento, хвилинку, ahora, зараз, espera, зачекай, vamos, пішли, ven aquí, іди сюди. No te preocupes, не хвилюйся.